Доповідаю. Груздів, сироїжок безліч. Безліч. Але, прямо топчешся по ним. Але, але путніх грибів поки що немає. Сироїжки ми не беремо, грузді ми не беремо. Більше поки що нічого не знайшли. Правда, тільки в'їхали в ліс. Можливо, ще щось зміниться. Ну, щоб я збирав грузді, то вже багажник був би повний. Просто от там, де мох зелений, йдеш і давиш їх, навіть не хочеш того, але давиш, бо з-под моху стирчать. Сироїжок теж саме валом місцями. Грузді майже всюди, сироїжки місцями. Зелені, червоні, які хочеш. Гриб свіжий, тільки вилазить, це після п'ятничного дощу. Але, але путніх грибів поки що не бачимо. На жаль. На жаль. І треба дивитись знизу. Оце наверх трошки піднявся і вже і груздів з сироїжками нема. А там, де трошки нижче зелений мох, просто гвалт, скільки їх. Да, тут щось навіть, навіть немає груздів. Коротше, історія така ж сама. На кожному кроці те, що не треба. Ось що ще. Воно ще. А путніх грибів поки що немає. Путніх грибів не бачу. Навіть дивно. Зазвичай або гриб є, або його немає. А тут щось. А тут щось і лисичок не бачу. Хоча на цьому місці я завжди їх бачив дуже багато. А тут щось не то його. Коротше, за грибами поки що, мабуть, ранувато. Хоча після п'ятниці третій день вже щось мало вилазити. Ну, воно і вилазить, але не те, що треба. Можливо, через те, що ночі холодні. Не знаю, можливо, сильно було сухо. І грузді, сироїжки, оці пластинчаті лізуть першими. Не знаю, можливо, трошки треба почекати. Але, Гриба нема. В ліс поки що можна не соватись. Ну хіба що там десь в якийсь дубняк на суперсекретні місця, де буде рости щось путнє. Отак здалеку дивишся. Такий лапоть, да? Вон ще один. І на що воно треба? Ось ось ще один. Ще два. Ось о три. Ось о чотири. Ось о п'ять. Ось о шість. Воно сім. Воно вісім. Ось о дев'ять. Ось о десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Ну, коротше, я ж кажу. Гриб є, але не той, що хочеться. Ну, біленький. Ага, щас, біленький. Хе-хе-хе-хе-хе. Якось так. Димер, Катюжанка збирають вже місяць гриби. В блічі ростуть поганки. Раз. І десь тут ще два. Ну, коротше, воно таке старе червіве, що нема що брати. Перший. Ну, це не з цього дощу, це ще раніше. Так, перший путній гриб у нас, да? Таке. Отаке. Отаке. Коротше, прямо в пеньках старих. Там, може, вологі більше. Не знаю. Значить, тут треба трошки полазити. Шукаємо пеньки. Ну що, друзі, знайшли ми нарешті наші гриби. Значить, раз, зараз будемо брати. Але саме цікаве, не збий ногами. Саме цікаве оце. Подивіться на цей розмір. А воно на дорозі ще більший. Здається, якщо це він. Мать, ну ми тут зараз назбираємо трохи. Якщо це він, а це таки він. Євпатій Калаврат. Ось що значить приїхати туди, де нікого не було. Бачите, що робиться. Воно ще. Коротше, свої гриби ми вже знайшли.
Так, у нас ще один товариш, але гнилючий. Гнилючий, а воно далі щось торчить красиве. Це що? Це якась порнографія. Он ще. Коротше, да. Місцина не дурна. Але старі, звісно. Не молодняк. Да, це теж червівий буде весь. Ага. Ось таке. Коротше, сюди треба було їхати тиждень тому. То було б діло. Да. Та от білий росте. Куди ж ми підемо, коли подиви, який красень. Оце вже білий. Подиви який. А ти кажеш, ідем. Мать, нікуди не йдем, шукаємо. Ще одне чудо, яке не розкопаєш. Ось такий синячок.